Вітаю! Мене звати Богдана Димкова, я керуюча дитячого садочку школи Happy Time у Києві в житловому комплексі «Місто квітів». Вхід в садочок відбувається за допомогою спеціальних ID-карт, які підтверджують особистість батьків. Це забезпечує повну безпеку дітей. При вході до садочка в обов'язковому порядку батьки, гості або співробітники одягають бахіли, а у дітей та у кожного співробітника проводиться температурний контроль та перевіряється відсутність будь-яких симптомів хвороби. Всі групи просторі і розділені на зони. За кожним вихованцем закріплено два комплекти постільної білизни з ініціалами. Спальні місця європейського стандарту. Вони укомплектовані ортопедичними матрацами, гіпоалергенними подушками та ковдрами з мікрофібри для міцного та здорового денного сну дітей. Декілька разів на день проводиться кварцування, провітрювання та вологе прибирання. Температура повітря та рівень вологості контролюються та підтримуються відповідно до норм Міністерства охорони здоров'я. Прибирання у санвузлах також проводиться кілька разів на день, а вся сантехніка та горщики обов'язково проходять обробку антисептичними засобами після кожного використання. Згідно із санітарними нормами, посуд кожної групи зберігається та миється окремо у посудомийній машині. Дітки харчуються 3 рази на день, а меню складається в залежності від сезону, енергетичної цінності і дієтичних особливостей наших вихованців. Протягом дня педіатр перевіряє якість продуктів та робить проби кожної приготовленої страви. Окрім дитячого садочка повного дня, в нашій філії також розташована загальноосвітня початкова школа з 1 по 4 клас. Кожен день діти садочку та школи розвиваються на заняттях із загальноосвітніх предметів – сенсорики, психології, розвитку мови, читання та англійської мови. Для повноцінного фізичного розвитку вихованці Happy Time виконують різноманітні фізичні вправи під наглядом досвідченого педагога. Крім того, дітки займаються музикою, хореографією та разом з вихователями готують неймовірні постановки для різних свят. Двічі на день наші дітки виходять на прогулянку на особистий цілком закритий майданчик з гірками, гойдалками, балансирами та альтанками, які дозволяють комфортно перебувати на свіжому повітрі як у спекотну погоду, так і під час дощу. Одна з важливих особливостей нашої філії – це наявність безпечного та комфортного укриття для наших вихованців. Вся територія садочку школи контролюється камерами відеоспостереження та співробітником служби безпеки Happy Time. Дитячий садочок школа Happy Time – це унікальне місце, яке дарує щасливе дитинство дітям та безтурботні будні їх батькам.